Давайте порівняємо Україну з іншими країнами. Естонія, Литва, Польща. Прозора податкова система. Там мінімальна бюрократія. Держава гарантує, що заробітна плата – це не формальність, а це гідність. Німеччина, Австрія. Прогресивні оподаткування. Більше заробляєш і більше сплачуєш. Чіткий контроль заробітних платів чиновників. Ніяких таємних премій нема по сто або більше відсотків, як це є в Україні. А що ж в Україні? Чиновники заробляють від ста тисяч і більше заробітної плати. А народ вісім тисяч мінімалка. І дають ще субсидію, якоби підтримка від держави. І це не держава, це просто знущання, знущання над цим народом українським. І що ж треба робити? Перше, перехід на прозору систему відрахувань, а не нарахувань. Це питання заробітних плат. Змінити систему, щоб заробітна плата була прозора. І почати треба з топ-чиновників і держструктур. Друге, максимальна відкритість оплати праці. Тобто заробітна плата має бути відкрита. Зрозуміло, що туди входить, які податки сплачуються, куди вони сплачуються, в яких відсотках, які збори. Кожна державна посада з відкритою заробітною платою до копійки. Кожна. Третє. Справедливе співвідношення мінімальної та максимальної заробітної плати. Наприклад, як у Швейцарії, різниця там не більше у п'ять разів. В Україні що? Мінімальна вісім, а у чиновників сто, сто п'ятдесят, двісті, триста тисяч. Яка це різниця? Це нормально? Ось така система в Україні. Четверте, пільги тільки для тих, хто реально працює, не для депутатів, а для звичайних вчителів, медиків, інженерів і військових, інших, інших професій. Контроль зарплат. Має бути цей контроль. Через медіа, через аудит. Тобто контролювати треба, бо безконтрольність, ви бачите, до чого призвела. І ось, шановні глядачі, вже в фіналі цього відео напишіть, будь ласка, скільки ви реально заробляєте і на що вистачає оцих коштів.